Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити дві пам'ятні монети України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. І почну огляд з першої монети в даній підбірці. Це дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. Монета називається вісімдесят років з дня проголошення Української Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська Народна Республіка – це українська держава зі столицею в Києві, яка в тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року контролювали території Центральної, Східної та Південної України. По-, постала на місці південно-західних губерній Російської імперії, населених переважно українцями. До квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українську Центральну Раду очолював Михайло Грушевський. Після грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорією Української Народної Республіки усунула від влади Павла Скоропадського, гетьмана Української держави. тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія республіки була розділена за результатами Ризького договору тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І тис-, і розділена вона була між Польщею з одного боку та Радянською Росією й Українською Соціалістичною Радянською Республікою з іншого боку. На монеті, на даній монеті зображено малий герб України, тризуб. З лівої сторони у нас тут зображений чоловік з молотом біля наковальні. З правої сторони зображена жінка-селянка з серпом і снопом пшениці. У центрі, уверху, чоловік і жін-, жінка підтримують малу дитину, яка символізує молоду українську державу. А також на задньому фоні у нас видно гілля, гілки. Напис Україна, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий і номінал дві гривні. На даній монеті гурт ребристий.
На іншій стороні монети зображений будинок педагогічного музею у Києві, де перебував, якби по-нашому, офіс Української Народної Республіки. А також на монеті зображені по обидва боки від педагогічного музею два січові стрільці з гвинтівками. Напис «Українська Народна Республіка. вісімдесят років з дня проголошення незалежності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року». Досить цікава монета. Дана монета була куплена мною за сто вісімдесят гривень. І друга монета, яка у мене на огляді, монета теж номіналом дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Монета називається «вісімдесятиріччя бою під Крутами». Бій під Крутами – це бій, що відбувся двадцять дев'ятого — тридцятого січня приблизно тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва, вісімнадцять кілометрів на схід від Ніжина. Одночасно з ним у Києві розпочалося третє більшовицьке повстання, яке змусило у вирішальний момент розвернути підкріплення, направивши на цей напрямок, на його придушення. П'ятигодинний бій затримав просування Червоної гвардії на Київ і дозволив Українській Народній Республіці підписати Брестський мир і домогтися визнання як незалежної держави. У бою під Крутами приймали участь молоді студенти-юнкера. Кількість загиблих з тих, хто оборонявся, оцінюється по-різному.
Історик Дмитро Дорошенко, один із провідних членів Центральної Ради, наводить поіменний список одинадцять загиблих студентів, хоча й каже, що деякі з них загинули раніше. Крім того, двадцять сім полонених, яких було розстріляно на знак помсти за загибель трьохсот радянських бійців. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у видавництві «Шлях молоді» було надруковано результати сорокарічного дослідження, і у ньому названо вісімнадцять осіб, похованих на Аскольдовій могилі у місті Київ. Хоча до Києва відступаючи війська Української Народної, Народної Республіки привезли тіла двадцяти семи осіб, убитих молодих бійців, студентів. Втрати нападників невідомі на даний час. На даній монеті зображено малий герб України, тризуб. На фоні багатофігурної композиції, уособлюючи ідею розстріляного відродження, три круга, а також колона молодих хлопців, студентів з рушницями. І роки тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Напис «Україна», номінал дві гривні. Гурт у монети ребристий. На реверсі у нас зліва зображені фігури хлопців, героїв, ну, що уособлюють героїзм і захист держави Української Народної Республіки. Справа ось таке алегоричне зображення. Тут протягнута рука, що означає більшовицьку інтервенцію, а також зображена кінниця з солдатами. Рука відкриває дорогу для атакуючої кінниці. Напис вісімдесятиріччя бою під Крутами, двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Монета теж була куплена мною за сто вісімдесят гривень. Ось такі цікаві монети, які досить тісно пов'язані з історією України. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім гарного дня і до наступних зустрічей.